Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Відео буде, до речі, два в одному. Зараз зрозумієте чому. Отже, просив подивитись мене Херсонщину, ну, зокрема, лівий берег і місто Скадовськ, так? І також просив подивитися по Запорізькій області, в окупованій тимчасово. Зокрема, пару населених пунктів там і така ще новина, нібито пройшов наказ від нашого командування на звільнення Запорізької області будь-якою ціною. Ну от, давайте подивимось, напевно, з цього і почнемо. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно наше військово-політичне командування дало наказ на звільнення Запорізької області будь-якою ціною? Хай скажуть руни правду. Беркана. Кано перевернута. Так, що у нас тут? Вуньо. Те. Дивіться, що у нас тут. Беркана, Кано перевернута, Вуньо. Та ні. Ні. Що у нас тут? Ну, ось бачите, як ріст бойових дій так, має бути. Ось саме про це ця руна говорить. При тому, дивіться, Кано перевернута, тобто певна інформація прикривається. Ну, не рунами в даному випадку, а прикривається інформація від нас. Ну, зрозуміло. Так, і ось Вуньо. Радісні новини, здійснення мрій. Ну, це, які це руйнування? Не бачу я тут такого. Це якась така інформація незрозуміла, будемо говорити. Це більше методи орків, ніж наших Збройних сил. Так, дякую за відповіді. Ну що, давайте по Запорізькій області подивимось і по Херсону тоді, напевно, по Херсонській області. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Василівка Запорізької області? Хай скажуть вони правду. Так, Кано перевернуто відповідно. Беркана перевернуто. Вуньо перевернуто. Ну ви подивіться, ну раз докладу. Турисас перевернутий. Лагус.
Маннас перевернутий. Добре. Що у нас тут? Ну, дивіться. Та, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і також заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там цікаві новини по каналу і не тільки. Ну, тепер до розкладу. Що у нас тут? Кано перевернута, Беркана перевернута, Вуньо перевернута. Ну, багато перевернутих рун відразу. Як буде звільнено? Ну, хитрість там буде певна. Хоча, знаєте, ну і сумні новини також. Ну, отже, бойові дії там будуть, судячи з усього, все-таки. Ну, ось, до речі, ну, зараз дійдемо. Дивіться далі. Беркана перевернута, Вуньо перевернута. Ну, тобто, певне, знаєте, як, ну, топтання на місці в якомусь мірі, так? Ну і ось знов таки про сумні новини. Точно бойові дії там будуть, без бойових дій, на жаль, не обійдеться. Дивіться далі. Торісас перевернутий, Лагус, Маннас перевернутий також. Що у нас тут? Ой. Дивіться, що у нас тут. Ну ось саме про активні дії бойові. Ну, хоч і руна перевернута, але все рівно вона на бойові дії натякає. Проте, дивіться, правильний, з одного боку правильний вектор, так? І дивіться, руна людей, але перевернута. Тобто, дивіться, схоже, що так, наші, знаєте, зроблять вогневий контроль певний, так? І що ось, вектор у орків повернеться, що доведеться їм звідти відступати. Хоча можна і по-другому подивитись. Це, знаєте, ну, якби руна була перевернута і ця перевернута, то я б точно сказав, що це мова про ухід людей в кращий світ. Хоча і в прямому варіанті, знаєте, також, без жертв там, схоже, не обійдеться. На жаль, все-таки. Ну, гаразд. Не зовсім позитивний вийшов розклад, ну, що ж робити? Не всі розклади, на жаль, бувають позитивні. Так, добре, дякую за відповідь. Так, Михайлівка тепер, також Запорізька область. Отже, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Михайлівка Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Гебо. Вуньо пряма. Пуста руна. Кану, ну, відповідно, довертаю Кану пряма.
Наутіс прямий. Ну, давайте ще одну. І Хагалас. Ну, також без бойових дій не обійдеться. Хоча тут уже краще. Дивіться, що у нас тут. Лагус перевернутий, Гебо, Вуньо. Тобто, ну, це про хитрість, знаєте, про обман. З нашого боку, зокрема. Дивіться далі. Гебо і Вуньо. Тобто, ну, партнер, знаєте, цей партнер — це певний план. Там може бути і, ну, будуть допомагати зсередини, будемо так говорити, звільняти населений пункт. Так, але може бути таке, що буде і домовленість, ну, скажімо, орки зрозуміють, що їм там нічого не світить, так, і ось підуть на домовленість, відповідно. Ну, і ось, бачите, Вуньо падає. Ну, здійснення мрій, радісні новини хороші. Ну, повернення в Україну, що ж тут ще може бути. Добре. Дивіться далі. Вищі сили падають. Пуста руна, вона ж вірт. Ну, точно про вищі сили в даному випадку. Далі, Кано. Ну, це приємні позитивні новини також, удача. Зокрема, розкриття певних планів. Ну, зауважте, під руною плана випало. Ну, договор, правильніше сказати. Далі, Наутіс. Ну, все-таки випробування будуть, це не прям буде так. Ну, але доля, знов таки доля, ну, все рівно тяжка руна, але, знаєте, в даному контексті це як? Хороша доля, будемо так говорити. Ну, суджено населеному пункту повернутися в Україну. Все-таки, так чи інакше. Ну, але дивіться, падає Хагалаз на кінець, ну, знов таки бойові дії. На жаль, без них не обійдеться. Проте тут уже ситуація набагато краща, ніж в Василівці. Ну, відповідно, якщо по карті подивитись, Василівка майже на самій межі зараз тимчасово окупованої території знаходиться, а Михайлівка туди, нижче, ближче до Мелітополя. От. Ну, але бачите, також, без бойових дій, на жаль, не обійдеться. Ну, руйнування тут зносу під нуль, там пустелі, такого не бачу. Ну, Хагалаз це, звичайно, будемо говорити, не хороша руна, але решта рун позитивні. Ну, в принципі, то населений пункт під нуль не знесуть при звільненні. Ну, нема такого наказу, це все невідомо, звідки інформація пішла. Хоча, в принципі, чого, відомо. З-за поребрика. Так, добре. З цим розібрались. Дякую за відповіді.
Так, ну що, тепер Херсонщина. Коли, як буде і коли буде, так? Ну, на весну дивитись, напевно. Ну, давайте до літа відразу вже так, до кінця літа. Ну, а там потім по місяцям, може, пройдусь. Скоріше все так і буде. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, коли буде звільнено лівий берег Херсонської області? Ну, хоча ні, не так. Це ж часові рамки треба. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року буде повністю звільнено Херсонську область від окупантів? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Турісас. Гебо. Беркана. Інгус. Наутіс перевернутий. А ну, гаразд, ще одненьку. О. Соло. Так, що у нас тут? Дивіться, Евас перевернутий, Турісас, Гебо. Ну, що? Що я роблю висновок? Дивіться, ця руна, якщо в прямому значенні вона швидкість означає, то тут це, знаєте, трошки рух, але, знаєте, повільний рух уже буде більш. Ну, ось, бойові дії, так. Руна, яка в даному випадку 100% бойові дії позначає. Ну, і дивіться, відповідно, що бойові дії, тобто. Ну, хоча добре, не буду казати зайво. Ну, бойові дії, так. І ось Геба, бачите, як партнерство і дари. Ну, партнерство. Партнерство однозначно, партизанський рух, і не тільки небайдужі громадяни будуть допомагати звільняти, відповідно. І ось далі, Беркана падає, тобто партнерство, що ж, і ріст цього партнерства, партизанський рух буде наростати. Що в свою чергу, ну ось Інгус, Наутіс перевернутий і Соуло, руна перемоги. Відповідно, дивіться, Інгус, ну, благоприємне завершення ситуації. Буде звільнено? Да, буде звільнено, обов'язково. Наутіс перевернутий. Хоча без труднощів не обійдеться. В даному випадку це про труднощі, не про долю. Ну і от, і руна перемоги. Ну, тобто, дивіться, перемога, але така, знаєте, тяжка, якщо говорити. Тобто так. Ну, до речі, Соло взагалі як руна, яка визначає сонце, так. Ну, і літо в якійсь мірі також. Ну, отже, літо, до кінця літа, так, однозначно, вся територія Херсонської області буде звільнена. Ну, по місяцям дивитись. Ну, знов таки, чи це. Ну, давайте, там за окремий населений пункт питали, за нього і спитаю. Так, дякую за відповіді.
Так, СКАДОВСЬК, ХЕРСОНСЬКА область. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну тут по місяцям, напевно, вже треба, так? Ну, добре, давайте спробуємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи СКАДОВСЬК буде звільнено до кінця червня цього року? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Тейвас. Наутіс перевернутий. Єра. Перт. Торісас. Ну, загалом шанси доволі непогані, що до кінця червня. Дивіться, що у нас тут. Альгіс, Тейвас, Альгіс перевернутий, Тейвас, Наутіс перевернутий. Ну, відповідно, дивіться, оборона, бачите, оборона. Це ми дивимося, ну, це про орків в даному випадку, не про ЗСУ. Тобто, бачите, оборона в них буде сипатись, судячи по тому, що я бачу. Ну, ось Тейвас, це про бойові дії 100%. Ну і, до речі, про прильоти також, да, будуть прильоти. Це вже від Збройних сил України по оркам. Наутіс. Ну, але все рівно, знаєте, тобто, Наутіс перевернутий. Тобто, все рівно це так. Ну, будемо говорити, тяжко йтиме. Хоча, мова саме, от бачите, про те, що прильоти будуть такі хороші по оркам, і це оркам буде тяжко йти. В даному випадку це сторона саме та показується. Дивіться далі. Єра, Перт і Турісас. Тобто, ну ось, результат раніше проробленої роботи. Завершення циклу, урожай, так? Ну ось, Перт падає. Це, знаєте, карма і це удача в даному випадку, однозначно. Ну ось, завершення циклу, успішне завершення циклу. І що це? А ось що це. Відкриття нових можливостей. Ну, хоча також про бойові дії мова. Окрім того, що й про відкриття можливостей. Ну, тобто так, до кінця червня цього року має бути вже звільнено. Імовірно, що навіть і раніше. Ну, але давайте такі рамки. Не зовсім це вдячне діло робити прогнози саме на час. Так, ну все ніби розглянув. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Якщо є питання, ще задавайте по даним темам, та й не тільки. Отже, дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!